Року Божого такого-то і місяця такого-то перед суддею, Богом і людьми Чурай Маруся на підсудній лаві і пів Полтави свідків за дверми.
Панове судди, судити треба дівчину по правді.
А правда в тому, хто кого убив. А я скажу, не треба забувати, хто кого зрадив, хто кого терзав.
А правда, пані, слово підмувати, вона не бачить, хто я сказав, а правда пані.
А правда, хто кого терзав?
Тиша!
Я прошу, люди, вислухать мене. Багато слів страшних тут наговорено, але ніхто не говорив про головне. Я, може, божевільним тут здаюся. Ми з вами, люди, різного гроша. Це дівчина не просто так Маруся. Це голос, це душа. Коли в похід виходила батала, її піснями плакала Полтава. Що нам було потрібно на війні? Шаблі, знамена та її пісні.
Звитяги наші, муки і руїни безсмертні будуть у її словах. Вона ж була, як голос України, що клекотів у наших корогвах. А ви тепер шукаєте їй кару. Вона ж стоїть, німа самоти. Людей такого рідкісного дару хоч трохи, люди, треба берегти. Важкий закон, і я його не зрушу. До цього волю я іще додам. Вона піснями виспівала душу. Вона пісні ці залишає нам.
При чому тут пісні? Вона ж на суд за зовсім інше ставлена. Вона забула страх Божий, отруїла сина мого Григорія.
А Гриць помер, а Гриця! Вже немає.
Встати! Ми, в ряд, зіпершись на свідоцтва волі, такий то спосіб, справа була рішена, що має бути карана на горлі, на шибениці, значиться, обвішена. Про що людей поштивих звідомляємо і на потомні вписуємо віки, декрет печаттю нашою змоцняємо і підписом судейської руки.
Пройшло життя, не варт було й труду, лише образи наберешся вщерть. Останні дні вже якось перебуду, та й вже кінець, переночую в смерть. А вже світає, сумно, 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 благословляється на світ. Десь коні ржуть і глухо грають сурми. Полтавський полк виходить у похід. Далекий гомін сповнює в'язницю, десь вітер гонить куряву руду. Це вперше, Грицю, це вперше, Грицю, що я тебе в похід не проведу. Промчали коні проз мою в'язницю, копита б'ють вже десь біля воріт. Це вперше, Грицю, це вперше, Грицю, виходить полк без пісні у похід. А дзвони б'ють, а дзвони калатають, здається, небо й землю розхитають. І тут, і там, і десь аж на горі далекі дзвони б'ють в монастирі.
Усіх скорбящих радость. Я рада. І що мене найбільше веселить, коли так душу випалила зрада, то вже душа тут наче й не болить. Вже ні за чим на світі їй не шкода. Така полеглість, мало не сміюсь. А ця тюрма – оце і є свобода, бо я вже тут нічого не боюсь. Пливло життя, як листя за водою. Я приглядала матір молодою. Така була красива молодичка. Вуста сміються, а в очах печаль. Вона й мені казала.
Як не буде, не скигли, доню, то великий брид. Здушили сльози, не виходь на люди. Болить душа, не виявляй на вид.
Як горе те сподіялося з нами, не стало батька, то на другий рік так хлопці і ходили табунами, щоб хоч побачить матір звіддалік. Та й батько теж удатний був на вроду.
А що вже сильний, то, мабуть, найдужчий.
Звела їх доля, наче в нагороду, за те, що мали незглибимі душі. Було дивлюсь, та й думаю, ой, нене, який у мене тато! Або ж знов, як виросту, і в мене, і в мене буде отака любов. Хм, от я й виросла. Ловлю себе на слові.
То як, Марусю, полюбив? Такий?
Я навіжена! Я дитя любові! Мені без неї білий світ гливкий! Ото за те й судити мене треба. Всі кари світу будуть замалі. Моя любов чолом сягала неба, а Гриць ходив ногами по землі. Мамо, хто це вам допік, що ви уже не ходите тудою?
Я й стежку оберну в той бік і закроплю свяченою водою.
Чого ви, мамо, не злюбили Гриця? Яка вас думка все не полиша?
Не служать очі на таке дивиться, щоб так двоїлась хлопцеві душа.
Не вірте, мамо. Гриць такий хороший. Він клявся, мамо, що навіки мій.
Ох, доню, доню, їх до смутку грошей, то ж вишняки, то ж Галя, зрозумій.
Але ж то Гриць і я, то ж ми із Грицем. Та він у світі отакий один. Він, мамо, гордий, він козак, він лицар. І що для нього гроші, мамо? Дим. Хіба наш батько ласий був на гроші? Хоч таляр він у вузлик зав'язав, хіба ж не ви були в золотоноші? Єдиним золотом, яке він там узяв.
Ох, не рівняй, против людей, як веші. Ти кажеш, батько, а життя біжить. Наш батько з тих, що вмирали перші, а Гриць Бобренко з тих, що хочуть жити.
Чого стоїш? От ви хазяйнувати. Мені б оце невістку молоду, а то все мати, мати, мати. От ти прийшов з великого походу, а не приніс ні слави, ні добра. Тече помійка, хата занехаяна, помокло сіно, поламався віз. Все просить рук, усе кричить хазяїна. І грошей, грошей треба позаріз.
Чого ви, мамо? Є в нас, слава Богу, хліб і до хліба, поле і воли.
Якби ти взяв ще дівчину невбогу, то, може б, ми і якось прожили. В тієї Марусі, що не слово наскоч, у них росте на хаті кропива. Мені таку невістку ані наоч, ані наоч, сину, поки я жива.
А що покрив я дівчину неславою? Не буде, мамо, доля нам сприять. А гроші он під лавою у горщику, ще й попілом притрушені лежать.
А то твої, чи ти доклав старунку, чи ти укинув таляр хоч туди? Ну що ж, іди, бери свою чаклунку. Іди, женись, хай буде не по-людськи. Але як пустка свиснув у печі і, наплодивши злиднів голопуцьків, не посилай до баби по харчі.
А ну гей, заграй, хлопці, Галю, щоб дівчата позбігались.
Я кохаю тебе, Галю, ти прийди до мене, Галю,
Уникнути Гриця не зробила й спроби. Хоч жуки хитаються після хвороби, і хоч би звість яка була, чи ворожнеча. Нема нічого. Пустка, порожнеча. Такі пухкі у Галі рученята. Коса білява, куца і товста, як реп'яшки сіренькі оченята, і пишно закропилені уста. Усе жаліла я його чомусь, або ж до Галі мислями звернусь. А може, хто зна, може, так і треба. Бо хто я, Галю? Не треба. Мені всю ніч в очах це маячило, а після тих проклятих вечорниць пройшло два дні. Вже добре споночило, аж, Боже мій, заходить в хату Гриць, якийсь чудний, запалені повіки, пригаслі очі, під очима бриж.
Марусю, я прийшов навіки, я на коліна встану. Ти простиш?
Я найдорожче сплакала літа, чого вернувся до моєї хати? Ми ж розлучились, матінко свята! Чи я тебе примушую кохати? Коли своїм коханням поступився заради грошей і багацьких нив, чи ти тоді од мене отступився, чи сам себе навіки обманив?
Себе, Марусю, не дивись вороже, мені ті дні повік не отболять. Марусю, чуєш, зараз, ще до осени, поберемось та й вступимо в закон. Я зрадив, так, але це біль чи злочин. Кому з нас гірше? Я одвожу очі, а ти у вічі дивишся мені. І що найтяжче, мука ж моя марна, бо зрада діло темне і брудне. А ти, це ти, ти у стражданні гарна. У тебе навіть мука піде у пісні. А що мені? Які такі кущі? Нелегко, кажуть, жити на дві хати, а ще не легше жити на дві душі.
Він говорив, і відбувалось диво. Він зраду якось так перетворив, так говорив беззахисно й правдиво, неначе він про подвиг говорив. Тоді я двері відчинила в ніч. Він ще й не встиг збагнути, в чому річ. Як я сказала, йди собі, йди.
Мені ж, мені ж нема куди.
Йди до неї, будеш між панами, а я за тебе, Гриць, не піду. Це ж цілий вік стоятиме між нами. А що Грицю, пісню я складу.
Як не хочеш моє серце дружиною бути, то дай мені таке зілля, щоб тебе забути. Буду пити через силу, ні каплі не упущу, і тоді я тебе забуду, як очі заплющу.
Не помста це була, не божевілля. Людина ж просто ближнього не вб'є. Я не труїла. Те кляте зілля він випив сам. Воно було моє. Торкнувся шклянки білими вустами. Повільно пив, і випив, і погас. Ой, сонце, сонце, промінь твій останній. Оце і є вся правдонька.
Летіла зозуля з гори на долину, та й сіла зозуля на тую калину, та й сіла зозуля на тую калину, а то ж не зозуля, то рідна я мати, вона прилетіла дочку рятувати, вона прилетіла дочку рятувати. Якби ж, мамо, знала, яка в мене віра, вона передала горобчиком хліба, вона передала горобчиком хліба, горобчиком хліба.
Марусю, людоньки ведуть!
І Камилка! І де не спотикнеться? На матір схожа, тільки трохи вища.
Ті самі очі, і така краса!
І от подивіться ви, людоньки, навіщо такий довбився, така краса?
Та щоб на неї вбилась смерть! Побійся Бога, вона йде на смерть!
Спиніться! Наш гетьман нас Власних, читати полос небеса велів.
Денис.
Дійшла до нас до гетьмана відомість, і що в Полтаві скоївся той гріх, що смертю має бути покараний. Натомість ми цим писанням ознаймуємо всіх. Давно. За ті пісні, що їх вона складала, за те страждання, що вона страждала, за батька, що розп'ятий у Варшаві, а не схилив перед ворогом чола. Не вистачало в городі Полтаві, щоб і вона ще страчена була. Тож відпустити дівчину негайно та скасувати вирок того.
В ній, наче щось навіки проминуло, прийшла із прощі, дивна та гірка. Так від людей Марусю відвернуло, що вже й нікого в хату не пускає. Усе одна, нічого їй не треба, усе чуже, здоров'я теж нема. Та проща, ті ночівлі проти неба, оті нестатки вічні, та тюрма. Не дай Бог, може, в неї і сухоти, я все боюсь, що рине горлом кров. А не приймає жодної турботи, а в хаті й так ні хліба, ані дров.
Порадьте, діду, ви ж їй наче батько. Невже вона й загине так сама?
В такій біді ніхто вже не порадить, немає ради, ради тут нема.
Рука холодна, мов крижина. Ходімо, доленько, ходімо. Якби мені ти стала за дружину, яка б і радістю війшла в мій дім.
Сама від себе вже вмерла. І ти це, Іване, знаєш. Оце, що від мене лишилось, власне, вже й не я. Ти любиш не цю, Іване, ти пам'ять свою кохай. Щасливий будь з нею, Іване, бо пам'ять навіки твоя. На цьому досить і кінець розмові. І годі говорити нам про те. Моє життя руйновище любові, де вже ніякий цвіт не процвіте. Весна прийшла так якось несподівано. Зима стояла міцно до пори, вітри війнули з півдня, і тоді вона, немов у Ворсклу, з'їхала з гори. Уже в дітей порожевіли личка, уже дощем надихалась ріля, і скрізь трава, травичка, травичка, і сонце сипле квіти, як з криля. Спасибі, земле, за твої щедроти, за білий цвіт, за те, що довші дні. Весна прийшла, сухоти є сухоти, все гіршає і гіршає мені.
Як дивно, жадно, але холонуть руки. А солов'ї чогось, як навесні. Самотнім добре, жодної розлуки. Сухотним добре, гаснуть навесні. Дівчата по... Дівчата перед берегом ішли та й заспівали. Ой, не ходи, Грицю. А я стояла. Що ж мені кричати? Які мені сказати їм слова? Дівчаточка, дівчата, цю не співайте, я ж іще жива.